У Нововолинському центрі первинної медико-санітарної допомоги закликають мешканців громади пройти вакцинацію проти правця та дифтерії. В умовах війни ризик захворіти однією із цих небезпечних хвороб значно збільшується, як і актуальність рутинної вакцинації, каже завідувачка амбулаторії загальної практики сімейної медицини номер 2 Зоряна Муцька. Зараз ризик отримати травму значно збільшується, зростає і загроза правцю. Можливість захворіти дифтерією в умовах скупчення і переміщення великої кількості людей також збільшується.
Згідно національного календаря профілактичних щеплень, дози отримуються в 2 місяці, 4 місяці, 6 місяців і 18 місяців, а саме вакциною трикомпонентною, в склад якої входить захист одразу від трьох хвороб – дифтерія, правець та кашлюк. Наступне щеплення дитина отримує в 6 років і далі ревакцинація кожні 10 років в дорослому віці, поки живе людина. Ці етапи вакцинації кожні 10 років ми називаємо ревакцинацією. Наголошу також такий нюанс, що якщо дитина перехворіла кашлюком, це не є протипоказ до вакцинації даною вакциною. Коли проводяться щеплення із порушенням графіку, згідно календаря національного профілактичних щеплень, отримується лише 3 дози з інтервалом між першою і другою 1 місяць, другою і третьою 6 місяців. Надалі ревакцинація кожні 10 років.
Нагадаємо, дифтерія – це гостре інфекційне захворювання, яке передається повітряно-крапельним шляхом та призводить до запалення переважно слизових оболонок ротоглотки. Може також викликати загальну інтоксикацію і ураження серцево-судинної та нервової систем. Правець вражає центральну нервову систему та проявляється через судоми на тлі постійного напруження скелетних м'язів. Інфікуватися правцем можна при потраплянні бруду у рану або поріз унаслідок укусів тварин чи травмування гострими предметами або уламками. Як наголошують у Нововолинському центрі ПМСД, нині вакцина в наявності та безкоштовна.
Шановні жителі громади та гості міста, закликаємо вас переглянути ваші щеплення або звернутися до вашого лікаря за допомогою. Пам'ятайте, вакцинація рятує життя.
Тож не зволікайте, порадьтеся із своїм сімейним лікарем та зробіть щеплення проти правця та дифтерії. Нагадаємо, національний календар вакцинації передбачає обов'язкове щеплення від 10 захворювань.